Доброго раночку, малята! Вас вітає творча майстерня Антошка та я, Іскорка Суперсил Бринь. Ану, вигляніть у віконечко. Давайте пригадаємо, яка пора року у нас панує. Правильно, зима. Зима така чарівниця, прикрашає сріблястим снігом ялинки та будинки, сковує кригою озера та річки. А ще вона причудова художниця. У холодний морозяний день вона бере до рук чарівного пензлика та малює ним на вікнах чудернацькі візерунки, будинки, дерева. Малята, а давайте і ми сьогодні з вами розмалюємо вікна. Ану, гайда до творчої майстерні. Але спочатку пальчикова гра. З неба падають сніжинки. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Ось такий нічний зимовий пейзаж ми сьогодні з вами намалюємо. Для цього нам потрібен пензлик, біла фарба, вода та вікно. Спочатку я буду малювати сніжні кучугури. Малюю контур та зафарбовую. А це буде дерево. Малюю стовбур та гілочки.
А зараз намалюємо хатинку. Вона буде складатися з ось таких горизонтальних прямих ліній. Дах має форму трикутника. Віконечко домальовую та бокові стіни. Це вже в нас вертикальні прямі лінії. А з боку хатинки росте кущик калини. Можемо ще домалювати маленький парканчик. А на зимовому нічному небі народився молодий місяць. А біля нього подружки зірочки. Починається снігопад. Закрутилися сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки, причепились на гілки, голі кущики прикрили, припушили моріжок і дорожку побілили. Зовсім інший став садок. А так виглядає моє віконечко вдень. Друзі, малюнки на склі вікон прикрашають оселю, створюють гарний святковий настрій не тільки мешканцям, а й перехожим на вулиці. Тож малюйте, експериментуйте та піднімайте настрій всім, всім, всім. А з вами була творча майстерня Антошка та я, Іскорка Бринь. До нових зустрічей, малята! До побачення!